Червоний хрест викрили на підтримці кремлівської пропаганди, повідомляє видання The Times. Російський Червоний Хрест, за даними розслідування низки європейських ЗМІ, дедалі тісніше пов'язаний із воєнною пропагандою Кремля, водночас отримуючи значну фінансову підтримку від Міжнародного комітету Червоного Хреста та Міжнародної федерації Товариства Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Лише торік ці міжнародні структури переказали російському відділенню близько 15 мільйонів доларів, що становить понад чверть його бюджету і двічі перевищує рівень фінансової підтримки до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Російський Червоний Хрест працює в окупованих регіонах України та відкриває там свої офіси, чим, власне, і порушує базовий принцип діяльності національних товариств – діяти лише в межах національних <clears throat> власної країни. Розслідування також виявило співпрацю з рухом під назвою «Рух перших». Це патріотична молодіжна асоціація, створена Кремлем. Спільні проекти з цим рухом поглинають суттєву частину бюджету організації. Ну, Міжнародній федерації Червоного Хреста заперечують звинувачення і наполягають, що російське відділення, як і інші, навчає всіх охочих надавати першу медичну допомогу, що нібито відповідає принципу нейтральності. Федерація також стверджує, що російський Червоний Хрест не працює в Україні.